Рибаки є. Небагато, я вам скажу, але є. Як для Києва це зовсім небагато. І он щось тяне. Щось тяне. Подивимося. Подлещик. Як? Запустить тебе в історію чи ні?
Яку?
В яку? Ну, можна київську, можна українську.
Ну, непонятно, да?
<laughs> Ну чого ж ви ж трофейну рибу поймали.
Да яка це трофей?
Чи це не трофейна?
Це мелочь.
Це мелочь?
Ну, кілограма нема, так що це за риба?
Ніфіга собі, вот это. Український пенсіонер в Києві неплохо живе.
Ну це хто розуміє на цьому.
То розуміє, да? Щось прицепилося знову. Ну, я сижу тут хвилин тридцять, це друга риба. Зійшла, ні.
Подлещ, бач, я вгадав по кльову. Я таких не беру ліщів.
Правильно, хай росте. Хай росте, я вам скажу. Я оце в Германії там дуже строго. Там пів сантиметра менше і до побачення. І ніхто не візьме.